Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благий жизни подателю, прийди, вселися в не, і очисти не усякі скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвята Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконие наша, святий посіти ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Придіте, поклонимся Цареві нашому Богу, придіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу, придіте, поклонимся припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло во ісповідання, во ліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами, превиспренняя своя, полагай облаки на восхождение своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангела своє дух і слуги своя пламен огненний, основай землю на твердия, не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одеяння, на горах стануть води. О запрещення Твоє побійдуть, от гласа грома Твоє убояться, восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, єгоже не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилай источники во дебріх, посреди гор пройдуть води, напаяються звіри сельні, ждуть на гори во жажду свою. На тих птиці небесні привітають от среди каменя, дадять глас, напаяй гори от превиспренніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить, наситяться дерева польні, кедри ливанстві, їх же єси насадил.
Тамо птицы вознездятся. Еродиево жилище предводительствует ими, горы высокая, еленем камень прибежище заяцем, сотворилися луну во времена, солнце позна запад свой, положилися тьму и бысть ночь. Ниже пройдут всі звіри дубравні, і з ким не рекаючи, восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце, і собрашися, і в ложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое пространное, тамо ади і жені числа. Животное малое со великими, тамо корабли приплавають, змій сей оже создалися, руатися йому всяко тобі чай дати пищу йому благоврем'я. Давши тобі їм соберу, то твержу тобі руку всяческа, ісполняться благости, отвращу же тобі лице возм'ятуться. Отимиши дух її щезнуть, і в оперс свою возвратяться. Послеши духа Твого, созиждуться, і обновиши лице земли, буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх. Призирай на землю, творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться, воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь, да усладиться йому бесіда моя, же возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть ночь, яко возвеличишеся діла Твоє, Господи, вся премудростю сотворилися. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем вселенском архиерее нашем Льве Папе Римском и преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, честнем пресвитерстве во Христе диаконстве, о всем причте людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем и святой обители сей, всяком граде и стране, верою живущих в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и присно Деву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Яко подобает Тобі всякая слава, честь і поклонение Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое во словеса лукавствия, непщевати вины о гресих. С человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго, да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости и при аді. Яко к Тебі, Господи, Господи, очи мої на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грішницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред ним моление мое, печаль мою пред ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стезі моя. На пути сем по нему же хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взываяй душу мою. Воззвах к Тебі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Изведи из темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждут праведниці, дондеже воздаси мені. Из глубини воззвах к Тебі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будут уши Твої внемлющі гласу моления моєго. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоїть, яко у Тебе очищение есть. Ни умиления стяжа, ниже слез источника, ни тепла во исповедания, Ниже плача омивающего, ни сердечного смирения, ни митарю ревнитель бых, ниже блудницы, ниже блудному отроку, како убо обрящу моим мной грехов оставление, но ими же Христе, висе судьбами спаси мя.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Страшен всякия сотворися божественные заповеди, о добродетели же лучше всякого небрегот, и безумно пожих воліности все житіє моє, во блуді вся діла моя содіях, неподобна і беззаконна я, тим же Христе ущедри, яко благоутробен, і тунем я спаси.
Стражи утренние до ночи, стражи утренние да уповает Израиль на Господа.
Не яростью Твоей обличи мене, діло рук Твоєя благости, отрожашася умом неразумним, і же мене ради по мні благоізволивий бити, неизреченния ради благоутробія почини чоловіколюбче, но молитвами приснодіви, Твоєє слове матере, божественно Господовим я обращення, яко Бог.
Яко у Господа милость и много у Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Яко звізди многосвітлия, страстотерпцы прихваленії, божественними світлосьми, озаряйте вселенния концы демонського омрачения и страстей тлетворних и бід изманюще, тим же днесь світло і світоносноє, і святоє ваше торжество, сошедшеся восхвалим славний.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі людіє.
Мануил чудный, Савел блаженный, Исмаил премудрый, письми священными да почтуся, Тройцу понесозданную, пред враги священно проповідающе, но божною осишалес, кроме излиянии, и славу прияша неувядаемую.
Яко утвердися милость Его на Истина Господня пребывает вовік.
Царя беззаконного, беззаконно повеліваючого поклонитися і жести принести безсловесним Богом бездушним блаженії, мудрі посрамисте, Мануїле, Ісмаїле, і Савеле великоіменитії, і пострадавши терпеливно і законно, вінці исполненные побіди, о мірі моляшеся.
Отцу и Сыну и Святому Духу.
Чисто возлюбивши тя слови Божі, славнії мучениці, огню служити осташе, не бреше же й о халдейській землі, Твоїм світом озаришеся, вооружившися же оружием віри, посраміша Юліана мучителя, Мануїл славний, і Савел дивний, Ісмаїл пребогатий, со Отцем і Духом поюще тя, моля спастися душам нашим. І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Вірою притикаю ко покрову Твоєму, Богородительнице чистая, от напасти бід і страстного свіянія, і от бід бісовського озлобления спаси мя, яко милости имущи пучину, и спасение явшися ходатаица владычице, яже Бога рождши милостивого, единого всещедрого и многоблагоутробного.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного, Ісусе Христе, пришедше сонце на запад, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена, пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Єгоже ради весь мир славить Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньмим.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему.
Не да призвати ми услышам я Бог правди моєя.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко нему. Сподоби, Господи, вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданием Твоїми. Господи, милость Твоя во видел, руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенна, свята, мирна, безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізнене, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена, препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Тебе,
Царя і владику, ангели непрестанно воспівають, аже Тебі припадаю, яко митар зови, Боже, очисти м'я і помилуй м'я. Ко Тебі возведох очі мої, живущему на небеси, си, яко очи раб в руку Господі своїх, як очі в руку Госпожи своєя, так очи наших Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Безсмертна суши, душе моя, волнами житейскими не покривайся, но возникни вопиюще ко Твоему благодетелю, Боже, очисти мя и помилуй мя.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Мученицы Господни, молите Бога нашего, и спросите душам нашим множество щедрот и очищение многих прегрешений, молим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Радуйся, вселенная похвало, радуйся, храме Господень, радуйся, гора преосененная, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче златий, радуйся, слава православних чесная, радуйся, Марія, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественная трапезо, радуйся, сіне, радуйся, ручко всезлатая, радуйся всіх упование. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видість очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мученицы Твои, Господи, во страдании своих венцы прияша нетления от Тебе, Бога нашего, и муче по крепость Твою, мучители не злодиша, сокрушиша и демонов немощные дерзости, их молитвами спаси души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Ко Богородице прилежно ныне притецем грешнии и смиреннии, и припадем во покаянии, зовущи из глубины душевныя: Владычице, помози, милосердовавши на ны, потщися, яко изгибаем от множества грехов, не отврати раб Твоих, Тебе бо едину помощницу имамы.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Льве, Папе Римском, и преосвященном епископе нашем Кир Теодоре, и боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих, послуживших во святем храме сем, и отце наших духовных, и о всей во Христе браты нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню, за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святого славного пророка Предтечі Крестителя Господня Йоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святих мученик Мануїла, Савела і Ісмаїла, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.